Що відчуває художник, коли його світ руйнується? Марка Chagall ми знаємо як поета кольору, митця мрій, фантазій, літаючих закоханих. Але у 1930-40-х усе змінилося. Його палітра потемнішала. У його роботах з'являється біль, туга і страх, реакція на зростання антисемітизму, на вигнання, на війну. Ця книга розкриває маловідомий, але надзвичайно глибокий період творчості Chagall. Понад 100 робіт, живопис, графіка, костюми показують, як він шукав мову, аби говорити про вигнання, ідентичність, Біблію і власну єврейську спільноту. Серед них пронизливі автопортрети, експресивні образи, створені у США, і одна з ключових робіт «Падіння ангела». Це не просто історія митця, це розповідь про те, як мистецтво виживає разом із людиною, і як навіть у найтемніші часи кольори Chagall звучать не як тиша, а як надія.